Селище велике, а не велике місто. Зараз за Міжгір'я я замішу тісто. Улички вузенькі, а центральна ширша. Тут понад горами височіє Мирша. Декілька райончиків, Грабовець, Волівчик. Центр і Прохідноє, а з приходу Дівчий. Юйкавець і Бохманець, Чертежі й Поточина. Слухайте сю пісню, вона під вас заточена. Кобилиці Дешів, Поляковий міст. Я відці не піду, я не атеїст. Знаєте, по ходу, з приходу городок. Жиє там народу, тех Лозянський місток. Дале вже Тополя, пак Царська гора, АЗС і мойка, лоск Мішель Тревела. Дорога хороша, лиш в центрі ями. В цьому винуваті влада, я і ти. Фемелі лікує і купа аптек. На терасі дує, се хороший трек. В центрі панорама, під ним сидить Віта. Наділа панаму, де свіжа копійка. Динаміка росту і пошта нова. Тут личать прибуток і модель крута. А на стометровці чиновників збор. У кафе у фішки в костюмах від Діор. Тече кеш алеєв попід самий сквер. І магічнов феєв бізнес наш завмер. Стоять базаряни на Ольбрахта двіж. Хочеш торгувати – заплати бариш. Хтось тягає міхи, зараблять хуйню. Я сижу в тіктоку, мені похую. Торговиця жиє, фонарі горять, шикардос машини очі нам сліплять. Люди всі на чехах, працює ТЦК, лиш мала огреха і в руках АК. Політичний казус, соціальний стрес. Ось такий чиназис і людський регрес. Творчість тут не в темі, я жию як ніщий. Проблема на проблемі, се пробило дніще. Уночі ся темно, відключили світло. Похуй та тривога, я жию безцільно. За мостом Поляковим є крутий гараж. Пацани хуярять, як гаражний гранж. Чуваки фікачать, машини круті. А я знов втикаю, як пройти домі. Літній сад закінчив, приймати випускний. Школярі роз'їдуться і бде зал пустий. Берберіс скучає, а за ним електрик. В воздусі літає відчаю сюжетик. В панорамі пусто, всі тусять у шпарі, з скидками не густо, нині не в ударі. Діти на свободі, попід школу беха. Хто би знав, що скоро будуть всі на чехах. Перша школа жиє і другий ліцей, третя у Поточині, ось малюнок цей. Люди всі по центру ходять в городку, но ніхто не хоче попасти в ЗСУ. Ришуть волонтери, аж на пупцях сумка. Коло них паджери поїдуть на Суми. Ти бідний і принижений в жибі УБД. Попри тебе люди, нікого не єбе. А моя релігія ЗСУ і русоріз. Се є моя Біблія і се мій девіз. Промка у Поточині, звук бензопили. Складують котеджі наші пацани.
Кичера будує ще один будинок, з полонины дує на прибыльный ринок. Поліцейська форма, Аутлендера блиск, де є та реформа і громады тиск. Больниця, міліція і воєнкомат. БМВ скорочено розмістив ся в ряд. Комунальна служба, трактор «Білорус». Чистоє Міжгіря — це екоконфуз. З Грабівця наліво, дупі об'їзна. Половина зроблена, а потом пизда. Волівчанськый потік і уряд хыжі, захудалый мостик, все це як у сні. Центральна дорога і Міжгірськый парк, бюджетна допомога їде в екопарк. Церквів ся добавило, може, 8-10, а гріха не змаліло, бо порочна челядь. Мосты поламані, полатали нині, но не є роботы в нас на Верховині. Лісгоспа прибуткы пекають удачі, є вже нові муткы, чекайте подачкы. Твій міжгірськый голос, Підкарпатськый край, як на пизді волос, не чути, на жаль. Міжгіря, Міжгір'я, ракурс файный має. Міжгіря, Міжгір'я, серце ми ся крає.